Картопля Сенсейшн – середньоранній голландський сорт із високим потенціалом урожайності. Формує великі короткоовальні бульби з жовтою шкіркою та жовтим м'якушем. Кулінарний тип BS, оптимальний для запікання і пюре. Вміст сухої речовини близько 18%, забезпечує щільну, неводянисту текстуру та привабливий розріз після термічної обробки. Сорт вирізняється збалансованою стійкістю, є підвищена толерантність до парші звичайної, ризоктоніозу та вірусу Y, а також висока резистентність до золотистої нематоди типу РО1. За листовою гниллю чутливість помірна, тому потрібний продуманий фунгіцидний захист у періоди ризику. Міцна шкірка сприяє зберіганню, період спокою середній, що зручно для планування реалізації. Бадилля коротке й густе, швидко замикає міжряддя, зменшуючи втрати вологи та пригнічуючи бур'яни. Агрономія передбачувана, найкращі результати дають суглинки. Для довготривалого зберігання бажані важчі ґрунти. Працюйте з помірною нормою азоту та поділеним внесенням. Уникайте надлишку. Для раннього врожаю зменшуйте густоту приблизно на 10% і знижуйте азот на 15%. Калій у формі хлориду вносіть не пізніше, ніж за 8 тижнів до садіння. Садіть дещо глибше стандарту, щоб мінімізувати позеленіння, і дотримуйтеся помірної гербіцидної програми без агресивних післясходових рішень для детермінантного типу росту. Рекомендовано рівномірну густоту з акцентом на формування однорідного середнього калібру. Сенсейшн – вибір, коли потрібні високий вихід товарної продукції, однорідність бульб і відмінний смак у запіканні та пюре за помірних витрат. Для індивідуальної схеми густоти, живлення і захисту звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.